Друзі, всім привіт! Наше чергове відвантаження тракторів. І ось цю топову модель трактора Massey Ferguson п'ятдесят сім одинадцять потужністю сто десять кінських сил, навігаційною системою, автоматичною коробкою перемикання передач, амортизованою кабіною веземо до нового господаря в Кіровоградську область і знову Бобринецький район. Ось ми вже й на місці. Як ви бачите, в господарстві вже є трактор сімдесят сім двадцять шість ес з передньою навіскою, підресореним мостом, ка пе пе Dyna-VT безступеневою. В господарстві він вже працює більше року. Наробіток на ньому там близько шістсот мотогодин. І по цьому трактору хочеться декілька слів також сказати. Потужність його сто десять кінських сил, автоматична коробка перемикання передач шістнадцять передніх і шістнадцять задніх, підресорена кабіна, дуже зручно в роботі, комфортно механізаторам. Є захист баку. І також на цьому тракторі встановлена навігаційна система. Трактор дуже добре стає в міжряддя сімдесят. Є трактори, які за півроку напрацювали більше сімсот мотогодин. Двигун на ньому встановлений AGCO Power, чотири циліндри об'ємом чотири і чотири літри. Система Common Rail, є паливний радіатор, циклонний повітряний фільтр двигуна, решіточка для забивання від пожнивних залишків. Також на ньому вже встановлена віскомуфта на вентиляторі. Паливний бак із захистом, як я вже й говорив, об'ємом сто сімдесят літрів, якого повністю вистачає на робочу зміну. Ось така потужна навіска вантажопідйомністю чотири триста. Дивіться, які тут циліндри встановлені. Ось у вас амортизація кабіни, розподільник із регульованим потоком. Є додатковий фаркоп. До речі, в цьому тракторі дуже зручно змінювати кінцевики вала відбору потужності. Відкручується шість болтів і міняється на шість, на вісім або на двадцять один шліц. Також на крилах з обох сторін встановлені кнопки керування задньою навіскою для зручності. І трактор повністю обвішаний баластами. Три блина з кожної сторони по п'ятдесят кілограмів на задніх колесах. І спереді десять баластів вагою п'ятдесят п'ять кілограмів.
А тепер ходімо до кабіни. Як ви бачите, встановлене в базі крісло помічника. Крісло механізатора також має багато регулювань, воно і повертається вправо-ліво, вверх-вниз, вперед-назад. Є ніші, куди можна покласти багато речей. Ось органи керування, кондиціонер, управління електронне задньою навіскою, вал відбору потужності, оберти вала відбору, опускання навіски, піднімання навіски, регулювання глибини, три механічні пари виносної гідравліки, ручний газ, ножний газ. Є клавіша Brake to Neutral. За допомогою неї, коли вона активна, натискаючи на педаль гальм, у вас автоматично вимикається зчеплення двигуна з коробкою. Тобто трактор зупиняється і починає рух, коли відпускаєте гальма. Є клавіша пам'яті обертів двигуна. І от її ка пе пе шістнадцять на шістнадцять. Ручний режим перемикання передач в діапазоні при досяганні дві тисячі сто обертів. І екорежим так само перемикаються передачі автоматично в діапазоні, коли досягається півтори тисячі обертів. чотири діапазони по чотири передачі. І ось встановлений монітор навігаційної системи. Ось так виглядає руль з електродвигуном для навігаційної системи. Акуратно, зручно, надійно і дуже просто в роботі. Зараз проходить введення в експлуатацію. Сервісні інженери розказують механізаторам, як користуватись, будову і експлуатацію трактора. А ось так проходять навчання і знайомство з навігаційною системою. Тож до нових зустрічей в полях з компанією Quinta Agro і брендом техніки Massey Ferguson.